Село на сонячних батареях. Майже десять кілометрів центральної вулиці прикарпатського села Рошнів Тисменицького району увечері освітлюються від сонячної енергії.
Енергія сонця, світлова енергія сонця перетворюється в електричну енергію через сонячну батарею, накопичується в гелевому акумуляторі і вечором автоматично включається світильник.
Вони першими в Тисменицькому районі ризикнули випробувати на собі ефект світла від сонця. На альтернативний вид енергії для вуличного освітлення село перейшло в рамках проекту Є С з енергозбереження. У грудні дві тисячі тринадцятого року встановили перші десять стовпів із сонячними батареями.
Сенс в тому, що громада наша збідніла, не може оплачувати, ви знаєте, що тарифи все збільшуються і збільшуються. Новітня технологія – це вуличне освітлення від сонячних батарей, за яке не потрібно платити.
Сьогодні головну вулицю Рошнева освітлює двадцять сім стовпів. Досі в селі було темно. Рошнівчани не натішаться.
Багато жителів нашого села виїжджають на роботу за межі населеного пункту, а тому добираються зранку, коли ще на вулиці темно, і приїжджають з роботи, коли вже знову темно. Мій двір освітлюється від цього світла і дуже приємно, зручно.
Світло дуже таке ніжне, знаєте, не є таке яскраве, що било в очі, засліплювало. Дуже ніжне і гарне. Освітлення дуже гарне.
Живу на цій вулиці, і мені воно дуже потрібно. Воно освітлює і подвір'я, і навіть частинку хати. Якби так якісь чи злодії, чи там що, то я вже таке бачу.
Такі ліхтарі світять не гірше за традиційні електричні. Крім того, економія суттєва, каже рошнівський сільський голова. Нині вже підрахували окупність проекту. На оснащення однієї сільської вулиці сонячними батареями затратили понад двісті тисяч гривень. Проте за рік вже зекономили до тридцяти тисяч.
Ми не платимо зараз за енергію, ми економимо ці кошти. В середньому по розрахунку, якщо брати дві тисячі тринадцятий рік, то у нас виходило тоді економія чотирнадцять тисяч в рік. Зараз по сьогоднішніх цінах це як мінімум буде біля тридцяти тисяч в рік.
Баба Стефа сільські гроші не рахує, а тому на альтернативне освітлення поглядає скоса. Роками живе під лісом, проте дуже переймається дорогою та клубом.
Для села то є така велика дурість. Роки прожили без цього. А на що то гроші було кілько давати за то? Чому щось ліпше не зробить? Он дечка клуб розвалений стоїть серед села.
Сусідні села побачили рошнівську новинку і собі захотіли черпати енергію сонця задарма. Вільшаниця має намір встановити сонячні батареї на даху адмінбудівлі. Вироблену електроенергію будуть подавати в загальну мережу.
Дуже потрібно це вуличне освітлення, тому що в нас така є велика церква тут в центрі села, що як прийдеться чи Пасху світити, чи зранку, чи швидше, це на Різдво до церкви йти, що вже спокійно можемо йти собі вулицями села.
Проект села Рошнева окупиться за сім-вісім років. Зекономлені кошти планують вкласти у ремонт доріг. Наразі селяни готують новий енергозберігаючий проект, який дозволить до кінця року встановити сонячне освітлення на усіх вулицях. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Тисменицького району. Новини телеканал «Третя студія».